Чому ми постійно занурюємося в чергову хвилю паніки? Від глобальних катастроф до локальних страхів, медіа давно зрозуміли, що страх продається. І він продається не лише через новини, а й через ваші емоції. Коли ви боїтеся, ви стаєте легкою здобиччю для всього, від реклами до політичних маніпуляцій. Страх – це та емоція, яка змушує вас діяти, і медіа не соромляться це використовувати. Вони давно зрозуміли, що страх – найефективніший інструмент для привернення уваги. У нашому мозку є центр тривоги, мигдалеподібне тіло, яке активується, коли ми чуємо про небезпеку. Людина інстинктивно намагається залишатися в безпеці, тому новини про загрози завжди будуть трендом. Заголовки формату «Ти це повинен знати, інакше буде пізно» чи «10 загроз, які зруйнують твоє життя» викликають миттєву реакцію. Страх змушує нас клікати, читати, дивитися, а це означає рейтинги, прибуток і вплив. Як працює страх? Справа в тому, що це найефективніший інструмент маніпуляції. Він діє безпосередньо на емоції, паралізує критичне мислення та змушує людину діяти імпульсивно. Коли людина налякана, вона втрачає здатність логічно оцінювати ситуацію. У такому стані більшість людей готові робити все, що їм скажуть, аби лише позбутися цього почуття. Страх нейтралізує здоровий глузд, змушуючи людину діяти інстинктивно, а не раціонально. Це саме та емоція, на якій працюють медіа, політики і великі корпорації. Політики активно використовують страх для зміцнення своєї влади. Класичний приклад – це обіцянки захистити від зовнішніх або внутрішніх ворогів. Під час виборчих кампаній часто розігрується карта національної безпеки або економічних загроз, створюючи образ ворога або катастрофи, що дозволяє мобілізувати електорат. Люди, які відчувають страх, звісно, схильні підтримувати лідерів, які обіцяють їм захист. Пам'ятайте, що на страху добре працюють закони про безпеку, які в свою чергу обмежують права, хоч і дають відчуття безпеки. Наприклад, обмеження свобод в обмін на боротьбу з тероризмом або, наприклад, захист від шкідливих технологій. Медіа – це величезний бізнес, і для них важливо тримати вашу увагу. Страх змушує вас переглядати новини, шукати більше інформації, яку вам часто взагалі не потрібно знати. Ви боїтеся, тому відкриваєте нові заголовки, слідкуєте за оновленням, читаєте статті, які нагнітають ситуацію ще більше. Це автоматично збільшує рейтинг новин і дозволяє медіа отримувати більше доходу від реклами. Наприклад, під час різних криз медіа активно підкреслюють найгірші прогнози, тим самим затримуючи вашу увагу на події. Контроль через страх – це не нова концепція, вона працює не лише на рівні урядів і корпорацій, а й у повсякденному житті. Люди змушені підкорятись нормам, рекламам і рішенням, які обмежують їхню свободу, бо їм завжди показують наслідки – катастрофи, хвороби, кризи, війни. І що цікаво, цей контроль відбувається без примусу. Він проникає у наше життя поступово, через нашу реакцію на ці стимули. Таким чином, маніпулюючи нашими емоціями, можна досягнути того, щоб ми приймали рішення, вигідні іншим.